Шура, наша Ялта, була дуже яскравою і нестандартною особистістю. Це була людина-феєрверк.
Ми з Шурою працювали шість років разом. Вона була моєю стилісткою. Це дуже талановита дівчина, напевно, найстильніша, яку, <laughs> кого я знала в житті, тому що її бачення моди, мені здається, Голлівуд би позаздрив.
Вона була з загостреним почуттям справедливості, вона була активісткою, вона була за правильні ідеї, правильні думки, брала участь в Революції Гідності, вона була активісткою Автомайдану, за що потрапила в полон. Як тільки почалась повномасштабна війна, вона в рядах перших була у війську, вона вступила в Т Р О і не так давно перейшла вже в Д Ш В.
Ми служили в, в одній частині. Шура, вона взагалі була такою, знаєте, запальною, такою яскравою особистістю. І для багатьох хлопців вона була прикладом таким приємним. Коли важко, вона завжди знаходила можливість її підтримати, допомогти.
Знав її, мабуть, двадцять років, з дві тисячі шостого чи четвертого року, десь ми були вже знайомі з нею. Вона була геть інша. Вона відрізнялася, і тим вона якби допомагала. Допомагала бачити під іншими кутами все, що стається. Вона дуже багато забезпечувала не тільки наш батальйон двісті сім, а й багато інших підрозділів. І багато хто знає, і багато хто поважає.
Вона прийшла до мене подкаст записувати і виявилось, що їй нема де ночувати. То я запропонував їй переночувати в мене. Вона залишила свої речі, і так вони в мене досі стоять. Повна кімната речей. Ми дружили дуже добре, зідзвонювались. Останнє наше спілкування було за кілька днів до смерті. На жаль, вона втомилася, мабуть, від армії, від всього, що там відбувалося. І постійно хотіла перевестися, але за день до цього не встигла. Вона була одним з людей, через яку я пішов в армію. Такий останній пінок для мене, тож ми з нею поговорили, і вона поїхала в частину, а я пішов в Т Ц К наступного дня. Якою вона залишиться, якщо бути чесним, не дуже зрозумілою для всіх. І мені здається, Шура не для цієї планети трохи була в хорошому сенсі цього слова.
Вона була людиною надзвичайної долі. Долі не завжди легкої, але вона завжди була сильною людиною, завжди допомагала іншим, як би їй складно самій не було в цей момент.
В неї був дар саме допомагати. Вона вміла, знаючи потребу, чи комусь погано, чи потрібна якась ем, матеріальна допомога. Вона знаходила людей, до кого можна звернутися, і, відповідно, допомагала людям, які в цьому потребували найбільше.
В неї було багато мрій, багато цілей в житті, а вже ж велика патріотка України, завжди боролася за Україну. Коли вмирають такі люди, а вже ж серце болить ще більше, особливо в такий складний час.
Олександра Рязанцева, улюблена Ялта, повертається додому, повертається на щиті. Шана, честь, вічна слава Ялті!
Ну, я знав, коли вже у неї, у неї було все погано зі здоров'ям, попросив її, що ну, зупинись, треба десь ну, перепочити, підлікуватися десь. Я їздив навіть до неї в лікарню тут в Києві, коли, коли вона в шпиталі була, але ж вона вперта. Не підходила тут, пішла далі, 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 далі. Людина могла зробити набагато більше для країни. Ялта, ну, дійсно дуже патріотична людина, і нам її буде всім не вистачати.
Вона жартувала постійно, каже, давай ми одружимось, мені дадуть десять днів відпустки. От я кажу, що мені дали один день вихідний на її похорон.
Прикро мені зараз от усвідомлювати, що такої людини, мабуть, більше немає і не буде, тому що такі люди народжуються одна на сто тисяч, напевно.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в кожному місті, в кожному місті, разом зі мною цю мрію здійсни, в нашому місті, у кожному місті.